А що? Он мені треба аналіз крові здати. І я не можу дойти, бо я зайнята. А моя асистентка визвала дівчинку сюди з приватної лабораторії. Набрали кров 8 тисяч. Не буду вам платити, бо щастя то не в деньгах. Не буду аналізи робити, не буду провірятися, що там з моїми гормонами. Щастя не в деньгах. Все не в деньгах. Щастя просто, знаєте, де щастя знаходиться? На хую у нищейоба. Да. На хую у нищейоба там знаходиться щастя. Всесвітнє причому. Всесвітнє щастя там. Шукайте, дівчонки. Да. І вони ж ці батьки далі підтримують оцю установку. Він же ж не може сказати, да я кончений нищейоб, я не можу сім'ю обезпечити, а ще бухає, як чорт їбаний. Ну, це був мій отчим такий, якого вона знайшла, моя мати. От вони установки. Багаті — це дуже погані люди, їдять младенців. О, да? Справжнє щастя не в грошах. Скільки ти грошей надо, не наїсися. А потім считай, чи дитина взяла одну котлету, чи дві. Понимаешь? Дитина одну котлету з'їла чи дві. Якщо дві, то буде, блядь, їбать мозги до кінця дней. О, щастя не в деньгах. І яка реальність насправді, дівчонки?